Всім добрий ранок. У нас сьогодні 30 травня і вийшов вам показати погоду, яка у нас. Давно такої не було. Ну я взагалі, чесно я вам скажу, <clears throat> такого не бачив ще. Це ж у нас 7 утра. Походу, туман ночі і дуже сильний був. І зараз сонце виходить, воно так красиво. Чесно. Дивіться. Знаю, може, камера не передає так. Но воно роса лягла, туман, воно так все відсвічує, блистить. Красота капець. Це наша пшеничка на городі, де просіви були.
Так, Віталіон тут міняє ступочку. Кому цікаво, така ступочка стоїть. Це що, вона геть, да, розлетілася вже?
Ну, вона же ж лежить. Подшипники порозлітали.
Ну це ж її восстановити можна? Наверно. Якщо тут не хана, да? Ну.
Ну, якщо не корпус тут не повиїбашило воно.
Та вроді ні, ну можна подшипники купити і восстановити.
Подшипники.
Ступочка 700 гривень і цей бандаж. Бандаж воно ж правильніше називає.
Хрен його.
Короче, резина, бандаж 500 гривень. Ремуля, нема де води попить, п'єш грязно.
І тому тут теж пизда стоїть.
А десь тут є розрізаний. А і ось ж, бачиш теж.
Розрізано я міняю.
Ось, диви. Бачив?
А, то нічого.
Да. Це ще треба скатик, як мінімум.
І тому вообще.
Ну, це стерся, да. Так, поки є час, вирішив на жорки помити фільтр воздушний. Було це вроді і небагато, було сантиметра 2, плюс-мінус, но хотів підсказати, так скажем, лайфхак, я не знаю, може, хто не знав, як ми. Все, в трубі оцій теж болото до всього собирається. Ми той раз з папою, читай, вичистили.
Ну да.
Що ж він поробив? Культивація і посівна. І воно вже куча болота.
Угу.
Я отверткою трохи вичистив, зараз треба щось гостріше взяти, ще трохи почухати.
А де пластмаска?
Я засунув все вже там.
Ти її правильно поставив?
Ну да.
Вроді що там той КРН підготовить? Пару лапок поміняти, пару, не пару, одну ступочку, пару коліщат і все, огонь. Вже 5 вечора, а ми тільки точимо лапки, десь половину тільки наточив. Це капець. Воно летить все, блін. А, у защитних очках, правда, работаю. Ну і нафіг хватить прошлого разу, як застряло в глазі. Як можете бачити, дивіться. Тучі, які вокруг нас. Крутиться все. А у нас дождя й не було. Хоча там їхав знайомий з Нової Одеси, приїхав, машина в болоті. Ну, хто з місних знає, кошари у нас там. Каже, дощ злив, каже, еле вишкребав все під гору. Це що у нас сьогодні? 30 червня? Да, 30 червня, ж кажу, по кругу дивіться. Десь дощі. А у нас сухо. Ну, надіємося, може щось ляпне, тут потім синоптику стоїть, що дощі мають йти, а у нас нічого немає. Ну, нічого, надіємося на лучше. Солярка красива. Воно даже що, ну, планка, це ж правильно вона.
Да, трохи вище, да. Ну, тут.
Чуть-чуть вже готуємося до уборки. Заказали солярочки собі, зараз будемо зливати. Так, наш директор накосячив, дивіться, що він зробив на жорки. Зафігачив крило. А тут люди ходили, роздавали якісь крестьянські газети, зараз дам йому буде, хай читає, замолює гріхи свої. На, тобі передали, щоб ти за свій косяк читав. Та на! Це тобі за те, що крило погнув. Отдихнув, приїхав, футболка нова. Чи це?
Я вже півроботи переробив вдома.
Що ти робив?
Оприскуватель нацепив, хімію розбавив, заправляю оприскувач.
Тобі зараз сімочку вести. А ти ж на вечір будеш бризкати Дімки?
Да.
Понятно. Пошли розтентовувати, чи ти розтентував?
Я розтентувався, поки воздух качав.
Все вже. Молодець. Фонарики бачив нові?
Да, я тільки що немає, а я їх і не замітив верхніх. Вони так заховані акуратно.
Ага. Красиво.
Да.
Офігенчик. На болточке все огонь.
Під фари, під рожки, все.
Да.
Так, їдемо з Вітальончиком домой. Стали тут у нас в кошарах. Балки така тишина, капець. Сейчас сходимо, тут джерельце є, ну я не знаю, воно в нормальному сейчас состоянии. Последний раз.
Раніше було нормально.
Та й года два назад я ставав нормально. Просто тут багато хто набирає хімію, коли поля бризкають. І коли я був, то трошки воно підзасране було. Ну, каністрики, да, ну, брошені були. Ще сходимо, покажемо джерельце вам. І Вітальйон розкриє карти, за що йому було 17 тисяч полгода назад, да? Почти що год уже.
Це більше, почти що 9 місяців.
Вау, ну десь в августі це. 9 місяців ти винашував цей секрет. Короче, ждіть, зараз покаже. Я думаю, хто з місцевих мене дивиться, знає про це джерельце, дивіться, з-під землі тут є. Взагалі тут раніше було більше цих джерел. Тут навіть руслочко невелике є, тут вода текла. А ні, воно диви, є зараз. Ну воно раніше, коротше, більше було. Час. Ух ти, а уровень води ніфіга собі упав.
Ага.
Там хтось шлангу просто вставив, воно, як можете бачити, воно оттуда тече. Це ж треба хтось раніше вимурувався так полукругом. Раніше ласочок тут більше жило.
Ну, цемента нічого немає.
Да,
Оце тут так часто тільки зробили.
так уровень води диви, наскільки впав. Раніше уровень води завжди був, ну, вся шланга була, щоб сразу оттуда.
Підвезли.
Но уровень води завжди був наравне практически, до шланги доходив. А зараз диви, почти що на метр уровень води впав.
А там шланга і що, оттуда можна викачувати чи що?
Це що? Ну це що тут давав шланга, щоб ти ще, наверное, питьеву міг взяти попить, наточить. А туди, наверное, качають воду, беруть цей.
А, насос просто помпу туди.
Хоча чорт його знає, що воно все сире. Може, перед цим ось тільки що хімії Джону той, ой, Джон Нью Холландіха, може, він викачав та й уровень води впав.
Ну да, воно, наверное, отак і був уровень води.
Наверное, він викачав. Де, воно аж стінок б'є водички. Да, скорее всего, це той викачав та й. Прикинь, яка вона там ледяна. А ну потрогай, тут ледяна.
Ну, прохладно. Ну, необычно.
Що там, а ну дай я попробую.
Необычно. Ну, ми привикли до своєї води.
Та у нас вода ніхера собі в селі.
Вона чимось на Воронцовську похожа.
Да, у нас тут теж не лучше, не хороша вода, но цей.
Може, це і хороша вода, просто у нас погано. Ну, короче, вечором узнаємо.
Ну, саме головне, щоб домой доїхати до туалета.
Трошки зверху вам її покажу. Як Віталіон каже, ми там вона стали. Як Віталій каже, знайшов же ж хтось її? Вимурували. Да, ну раніше я пам'ятаю, я ще геть малий був, що було таке, там дорога польова була, що джерельця били з-під землі невеличкі. Не такі, це прям хорошо тече вода. Ну, з временем ти ж бачиш, які засухи. Ну так як ось, бачиш, теж з-під якогось камня. Тече потихенечку, тече. А тут бляха глину вимазав. Ну тут тепло якось.
Та воно бачиш, скільки раніше було, і все, наверное, текло десь.
Ну то може просто камні, а може фіг. Ну я пам'ятаю, тут раніше все було, що, скажи, тут водичка текла. Ну, набиралася.
Раніше для людей було хліб і вода. Саме головне.
Да.
А зараз води тут менше стає.
А для тебе зараз хліб і колбаса.
Ні, водичка теж треба.
Так. Момент істини настав. Давай, давай, давай.
Пачку не показуй. Бо там фотоапарат розширяє морду.
Дивіться, яка ця дитина була, а де стой зараз?
Паспорт я міняв теж, там уже пачка не маленька.
А студенчеське є тут?
Ні, нема.
Ладно. Короче.
Дивись, бо на мене ще візьмуть кредит.
БЦЕ. За категорію на прицеп одна й була 17 тисяч. Ні, ну і за тахограф він, звісно, прицепився, вперся козел. А ну, комбо йому було саме головне, що це було, не було категорії.
Категорія.
Хоча я вам скажу, перед цим нас останавливали з Віталіоном в Коблєво, первоходка. Поліцейські. Ну, об'яснили ситуацію, що так і так делається категорія. Типа, нема кому возити своє зерно. Ну, воно на самом деле так і було. Отпустили, даже вірте не вірте, нічого не взяли. А хіба раз, не два тебе відпускали?
Просто є.
Два!
А, да, первый раз, потом следующий.
Ми ще
Короче, я зробив 5 ходок, <laughs> і з 5 мене тормозили. Я їм все.
Да, він не фартовий був, курва! Його постійно тормозили.
І перший раз ото вони провірили документи, ми постояли з ним, поговорили. Нічого, звісно, вони не взяли. А второй раз і не виписали нічого.
І не виписали нічого.
Второй раз нас остановили з тобою, тебе первого, мене второго. Він підійшов, два брата, кажу, да, і щасливого путі, і все.
Транспортники снялись, ми вже їхали. Вони заїхали автобус, да, остановити.
Да.
І той вибіг. І виписав 17 косарей. Та й таке. Ну, вже ми легальні.
Нічого, если. Да, вже ми легальні, і якщо б була робота на фурах їздити, я б їх Все, тахографи, все в мене було, я б їх розчехляв, як тільки міг.
Да. Ти сьогодні на п'ятнах і розчехлив, блядь.
Да я нарушив.
<laughs> Це перший твій штраф, считай.
Я нарушив. Перший штраф. Ну, 17 на тебе виписали.
Ні, ну то да, на мене.
А в мене за мої права перший штраф. На легковой перший штраф. І то там можна було.
І можна було поспорити, на п'ятнах, блядь, з чотирьох стопів работає тільки на спойлеру, блядь.
<laughs> Да.
Ну, короче.
Ну, теж нормальні поліцейські попали.
Да, нормальні попались хлопці, ну таке.
Так, приїхали ми на демополе наше. Це Віталік тут уже пройшов, получається, на от щось в нього зі сцепленням на. Треба буде дивитися. Це. І тепер ось почали шурувати нам. Тальянчик наш шурує міждурядочку. Йде красиво. Так, красавчик. Вже і так, я вже скучив за міждурядкою. Тут пройшли. Все чотенько. Це все не пройдене. Це Сережа зараз на виїзді, його нема, попросив поснімати. Каже, розкажи, що не робимо. Ну, це ми побризкали, бур'ян убив. Що не боронуємо на третій день після посіва. Третій, там четвертий, хто на вторий боронує. Ну, раніше ми це практикували, коли був класика, не під гербіцид, ми його боронували. І потім по всходам боронували, виходить. А зараз він під гербіцид, нема смисла його боронувати. То що, во-первых, що в ямки пригортаєш, ще більше він на глибину сідає. Ну, це наше таке мнение. І в нас в нашому регіоні зараз мало хто боронує, посіяли, він остається в канавках, побризгали, пройшли міжрядку. І воно виходить, ну, зараз Віталік чуть пристріляється, чуть скорость більша. І воно виходить в оцю ямку, ось коли йде бритва, воно його загортає. Те, що там, воно пригортає. І виходить так непогано. Ну нічого, гербіцид сработав нормально. Це зараз Віталя по піонеру ходить. Це піонер. Я хрен його знаю, його фамілію я не знаю. А зараз тоді, ну він в принципі одинаковий, що піонер, що то український якийсь без названня, дідомовський, коротше. То будемо бачити, що воно буде.
Ну і так як ми теж задавали питання край, на що на 4 сівалки два круга край обходимо. Легше коли оприскуєш, розвертатися, менше топчеш. Попав в рядки, на хоп, і розвернувся. І ось коли міждурядку не крутишся взад вперед. На 80-му розворот лучше, то там хватає, допустим, і то хлопці з першого разу не вписуються. А так ось Віталя вийшов, по кругу собі шух і зайшов в рядки. Не треба то смикатися зад, вперед, топтати його. Ну, зараз він менший трохи. Ну, получается вообще красиво. То, що надо. Ну, Сережка ще й посіяв, более-менее рівно. Ну. Все, Вітальон пішов. Ще треба навчити його загонками ходити. Ну, це треба стик шукати. Вообще красота. Все, Віталік нарізає круги. У нього проблема, блядь. Од'їбнув кондьор щось на компресор включається, а ні хрена в кабіну холодним не дує. Ну, є подозріння на регулятор, або той на кабіні вентилятор, що не охлаждає чи не дує, на щось таке. Ну, буде время, подивимося. Ну. Красавчик.
Всім добрий день. Приїхали робити на Альдазор міждурядку. Посіяний він був 5 мая з добривом. І ось хочу показати вам, як спрацював гербіцид. Ось, на сонце не видно. Уголок, як крилом заходив, не зацепив уголок. Ось тут який бур'ян. А ось де спрацював гербіцид. Він весь пожовк, точка росту знищена. Даже берізку трохи приглавушила. Норму давали 50 грам на гектар. Зараз пробіжимо міждурядку, дамо воздух йому і буде гуд. Далі включимось, покажемо. Ось так виходить міждурядочка, ось такий фон виходить. А ось такий фон є на даний момент. Зеленкувате, ну, бур'ян убитий, скажімо так. Розкладка сівалочки на Альдазорі. Можете бачити, розкладка непогана.
Так, вводимо ми три рядочка, ступаємо, два між собою і три в нас ще остається. На капоті у нас, ну, це я так зробив ще перший год, як бризкав з мурфіком. У мене антенка там прицеплена, і ця антенка йде чітко по рядку, і КРН йде чітко, чітко по міждуряді, що вправо, що вліво, він йде однаково. І так мені якось і удобніше. Скажу чесно, так на глаз без нічого просто вести я не можу. Водю воно по той антенки, і мені проще. Набагато проще. Конечно, не постійно на неї дивлюся, що навіть і глаз не відриваю. Ну, регулюю примерно по неї. Зеркала настроєні. Це дзеркало настроєне, сразу видно рядочок. Фокуса немає. Сразу видно рядочок. А це дзеркало настроєне, скажімо так, на дальність. Дзеркала трохи вібрірують із-за цих стойок. Ну, коли даєш газу, то перестають вібрувати. Получається, отак ідемо. Така швидкість. Це дзеркало. Видно воно рядки. Це дзеркало видно воно рядки.
Завершили ми міжрядну культивацію на цих 17 гектарах. Вийшло ну дуже-дуже непогано. Таке, як воно було. Да, як Сережка каже, приближаєш, то вроді криво насіяно. Ну нічого, пробігли міждурядку, ніде не вирізали. Огонь, скажімо так. Все по краю яка семечка. Ось дракон, на якому передачі еле включається. Ну, вже приловчився. Гиркає, гиркає. Просто починаю глушити його, він от-от зараз заглуше, включається передача. Відпускаєш глушилку і все. Ну нічого, це все зробиться. Головне, щоб було мирне небо над головою і всі живі, здорові були. Як Сережка каже, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.